Привіт, з вами WULFICH. І сьогодні я разом з вами будемо реакціонувати на нове відео з каналу розробників standoff два Live, скіни з колекції Fun і Sun standoff два нуль двадцять дев'ять нуль та е, обзор нової карти літньої Бріз та пул. Ставте лайки, пишіть коментарі. Цей ролик обіцяє бути цікавим. Погнали! Ого! Що тут? Ого, яка М шістнадцять! Просто подивіться. Піран'я якась. Ого. Просто подивіться на цей скін. Ну це не патерновський, але все одно. Мені кажеться, це легендарка, як мінімум. Ой, як вона в каці виглядає. О, новий чарм, новий чарм, гітара. Я це замітив. Звісно ж, у мене разом з Чукічем вийдуть ролики е, по обзору обновлення. Так що чекайте. О, вау! Який вау красивий! Це, похоже, теж патерн. О, це пір'я! Подивіться, тут пір'я. Це, походу, якась пташка. Воу, який вау! О, ну, опять новий чарм. Чібік. Прикольний. Ого. Ой, який М П п'ять! О, написано. Watergun. Ну це вообще імба. Так. О, опять новий чарм. Фламінго. Ого. Хедшоти. Стоп. В смысле? Дневна зона сім? Це що? Це хіба було? Дневна зона сім? Це як? Це що? Керамбіт? Ну це патерновський, але. Оу! Подивіться. О, новий режим. І нам показали, що тут все-таки будуть обичні ножі. Ну, то класні ножі.
Ігроки. О, яка карта зелена. Якісь конфеті розсипані. Ідеально. О, а отут у нас обзор карт. Океан Бріз і Пул. Ролик інтересний, колекція мені дуже нравится, але це ще й не вся колекція. Давайте дивитися обзор карт Океан Бріз і Пул. О, батут. Помню, батутка. Тут как бы фламінго, але все одно похоже. У. О, зонтик, який, похоже, треба буде забирати. Ем, вода чи що? О, перелетів. Ну і бластер. Бластер. О, у минулому трейлері нам показали більш похоже на дробаш, а тут бластер. Прикольно. Surfing Shark. Типа. А, серфінг. Акула яка серф. О, Тікі. Маска Тікі. Воу! Корабель! Воу. Акула. Але щось вона дуже малесенька. Е, Don't feed the shark. Не годуйте акулу. Це що в нас? Не видно. О, ще од- якийсь батут. О, а де новий бластер? Дуже скоро стрельне. О, о, замок ще не прикольно. Це схоже на нову карту для дуелей. У, да, ба, да. Нова карта для дуелей, нарешті. Дуже красива карта. І, і тут треба буде дуже пушити. Тут багато відкритого. Так, що тут? Почекайте. Зараз, оце. Оце.
Так. Оцей бо... Цього бластера ми ще не бачили. Ще новий бластер. Так, це не бачив і це не бачив. Буде чотири бластера. Буде оце, оце той, що ми бачили в минулому трейлері. Оце вже той, що ми бачили в цьому трейлері. Який скорострільний. Тут якийсь ще пістолет. Дуже мощний. А тут ще один дробаш. Більше ніби нічого не бачу. Якісь чайки. Так, ніби все. Дуже прикольно. Дякую, що досмотрели до кінця, що ви додивилися. Е, ставте лайк. Якщо поставили, якщо поставили лайк, то вам дякую. З вами був WULFICH. Бувайте.